Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай Боже здоров'ячко, товариство. Ну що, побув я 2 дні вдома, відпочив трошки, перезагрузився. Вже все поскладав, от, всі свої речі. Кохана моя повезла дитину до школи, привезла мене до машини. І я буду далі мандрувати. Виїжджаю я з дому, їду на сервіс, дещо там по прицепі треба відремонтувати. І завтра буду вантажитись і буду їхати. Дуже коротенький рейс, так щоб на свято встигнути ще додому. Туди і назад, тут за паркан, до Польщі. Дуже коротенький рейс того разу. Вже з нового року маю надію, що ми поїдемо трошки далі. Трошки далі будемо їздити. Знову повернемося в якусь Німеччину, Голландію і так далі. Так що поїхали разом.
А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле,
Ви не повірите. Їду я, їду, і дзвонить мені людина. Каже, що ти так швидко їздиш, бе? Мене страшиш. Я на маленькій машині, а ти на великій, мене страшиш, бе.
Я де маю таке?
Ну, каже, блін, ти мене настрашив, я аж заїкатися почав. Юрчику, <laughs> радий тебе бачити, старенький.
Навзаєм, Олеже.
Радий бачити. Ну, я Іванові скину обов'язково.
А, да так.
Ну,
Привіт, привіт, Ванька.
ну. Ми, то дуже, дуже, коротше, дуже так спонтанно, я не очікував. Ну, що мене впізнають, але він каже, дзвонить, каже, слухай, ти дивишся в тому, в кабіні така морда сидить, каже, полюбе він їде.
Не поміщається вікно.
Ну.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І так, я ся перевдів, іду, поки маю вільний час, не маю чим все зайняти. Помию собі машинку, аби була чистенька, акуратна, щоб в очі кидалася красива така. Бо щось я їхав минулого разу, таке болото було, дощ падав, і воно мене все повимащувало. Весь грязний, брудний. Іду, витягую каршера. У нас такий каршер моща, такий як відбиває без хімії. Але ще маємо хімію файно. Треба попшикати і трошки зробити порядок з машинкою, ні?
Сніг летить у лобове, як білі зраї, а радіо старі колядки грає. Кава в кружці вже давно холодна, та душа моя сьогодні не голодна. Вона сита думкою одною, що скоро, рідна, буду я з тобою. Мотор реве, мов звір крізь хуртовину. Я їду обійняти всю родину. Навігатор пише, встигаєш до вечері, вже скоро відчиню я рідні двері, тому проганяю, тисну вас, бо знаю, ви чекаєте на нас. Я лечу додому на Різдво, крізь туман і снігове єство, тисячі кілометрів не стіна, коли чекає вдома дружина, сини у вікна виглядають.
О, друзі, яка чистесенька машинка. Ну не можу я їздити на грязній машині. На брудній. Не можу, розумієте, це так, коротше, мені некомфортно. Все, вимив, чистютка, як лялечка. Тепер можна їздити, тепер можна працювати.
Аж, як воно все блистить. Я ся сплачу. Так, треба ще се заправити.
І ми зберемось за одним столом. Навігатор пише, лишилось півгодини. Вже бачу світло нашої хатини, втому проганяю тисну раз. Це свято об'єднає знову нас. Я лечу додому на Різдво, крізь туман і снігове єство. Останні кілометри не стіна, коли чекає вдома дружина, сини у вікна виглядають тата, а мама вже не...
Знаєте, товариство, в мене ще такого не було. Заїхав до поляка на вагу, полячка сидить, ну, перевіряє там, знаєш, типа, ну, де чіп дають на вазі, на Араві. І каже до мене: «Пане, який тахограф маш?» А я такий, типа, ну, не зрозумів питання, який тахограф маю. Ну, який тахограф? Ну, який маш тахограф? Кажу, ну, так, блядь, я не знаю, як відповісти на то питання. Кажу, ну, який тахограф маю? Ну, звичайний тахограф. Ну, пан, ну, на тарчки маш чи на чіпа, ну, на карти. Я кажу, ну, та на карту маю, смарт-тахограф новий. А, ну то добре. Вас колись таке питали? Ні, кажу, бо я, ну, я перший раз, мене, кажу, відколи скільки я, блін, років їжджу, мене ще ніколи, блін, ці, що на вазі сидять, ніколи мене не питали за тахограф, який в мене тахограф. То щось, може, помінялось, може, щось не знаю. Ну, шановне польське панство, працювати ніц не хоче. Я заїхав на границю 5-та ранку, 5-та. 5-та година рано я заїхав на границю. Зараз 2:30 ночі. Ще 2,5, ще скільки, 2,5 години буде доба, як я переходжу границю. Причому взагалі проблем ніяких не було. Взагалі не було ніяких проблем. Просто так собі помаленьку, помаленьку, і все, і ніхто нічого не напрягається. Добре, поїхали, бо я вже не встигаю нікуди. Їдемо на вигрузку.
Нам народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас нам народився. Тріє царі, де йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемся. Ми йдем в Вифлеєм, віншуєм спокоєм І повернемся.
Іншим путем повернули погану, безстидну, безбожну і роду не повиділи.
Погану, безстидну, безбожну і роду не повиділи.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому.
Поклін віддаймо честь Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо честь Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо честь Сину Божому і Пану нашому.
Поклін віддаймо.
Честь Сину Божому і Пану нашому.
Поклін віддаймо.
Честь Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо.
Подивіться, по якій я дорозі в Польщі їжджу. Щоб ви не думали, що всюди автобани. От. По таких во. Поміж смереки. Поміж смереки, поміж ялинки. Тут маю розвантаження. Ну, нарешті мені подзвонили їхати вантажитися. Я знову прочекав 3 дні. Минулий раз чекав 3 дні на розвантаження, потім чекав 3 дні на завантаження, тепер знову чекаю на 3 дні на завантаження. То капець. Але маю надію, що я на свято встигаю додому. Маю таку надію.
Ого. Дивіться, який бузько великий там стоїть. Махіна здоровенна, капець. Десь щось там буде зараз злітати. Пошумить. Тут аеропорт Шопена. Село Варшава. Що, товариство, перейшов я нічку границю. Дуже добре працювали. Що поляки працювали класно, що наші працювали класно взагалі. Ну, типу, дуже-дуже швидко. Я не очікував. Вони просто щолк, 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 ці печатки, давай, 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 наступний, наступний, наступний. Ну, я думав, що я на тій границі трошки пристрягну. Слава Богу, я перейшов, виїхав з границі, зробив паузу дев'ятку, їду зараз розвантажусь, надіюсь на це, і додому святкувати Різдво. Святкувати додому з сім'єю, так як то має бути. Надіюся, що свята пройдуть мирно, спокійно, без жодних ексцесів.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Прийшов
днесь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився.
В Вифлеємі народився Месія, Христос наш і Пан наш, для всіх нас нам народився. Месія, Христос наш і Пан наш, для всіх нас нам народився.
Це ви, друзі, бачите чергу на митницю в Мурованому. Щоб ви розуміли, сьогодні 23 числа грудня, і ті хлопці ще не заїхали. Ще не заїхали на термінал, на розмитнення. Тобто вони ну, в більшості з них, судячи з усього, будуть святкувати на митниці. Що дуже і дуже зле, що хлопці не повстигали повернутися вчасно. Така наша доля, така наша робота.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому.
Поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому.
Поклін віддаймо,
Честь Сину Божому і Пану нашому.
Поклін віддаймо,
Честь Сину Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо. О, поклін віддаймо.